П'ять годин сміху людям на втіху. Всеукраїнський фестиваль «Нобельська премія» вже вшосте відбувся у древньому селі Нобель на березі одноіменного озера. Смішити людей сюди з'їхалося понад два десятки гумористів з усієї України. Серед них і головний редактор журналу «Перець» Михайло Прудник. Він був учасником першого фестивалю. Каже, з тих пір змінилося небагато.
Не змінилося в тому, що в якому розумінні не змінився дух фестивалю, бо це справді справжній український гумор, який цей фестиваль продовжує традицію справжнього українського гумору.
Сучасна людина не здатна прожити без гумору, впевнений письменник-гуморист Юрій Береза. Каже, усі учасники фестивалю до своїх виступів ставляться дуже відповідально.
Багато часу не дають виступати, бо, бачите, сама сцена стоїть біля озера близенько, і якщо погано виступаєш, то туди можуть і скинути в озеро. Це давно відомо всім, тому кожен з трепетом на цю сцену виходить, ну і старається щось сказати, хоч коротше, але цікавіше.
Втім, в озеро нікого не кидали, під час виступів лунав щирий сміх.
Дід схопився і заходився, німці козирять. Поцілуй мене в те місце, на яким сидять. Став єфрейтор та й питає по-німецьки: "Вас?" Точно так. Мене спочатку, потім кума раз.
Я насміявся від душі, я вже, знаєте, мене розсмішити не так просто. А я сидів так, і оце аж, аж тряс, то трясло мною по дорозі по тих булижниках, а то потрясло ще тут трохи. Так що, так що вже не дивуйтеся, що я вийшов на сцену, ледве дихав.
Організатори фестивалю розповідають, збиралися влаштувати ще масштабніше дійство, втім, не всі задуми вдалося втілити у життя.
Планували додати ще один жанр, це музичне мистецтво. Ну, на кшталт музиків троїстих. От є у нас, це йде здавна, от хотілося, не встигли. Хотіли е, запросити і запрошували е, учасників проекту «Україна має талант», е, які попали в десятку. Один не приїхав колектив тільки з-за того, що захворів основний, е, основна дієва особа.
Оскільки переможців та переможених на фестивалі немає, то лауреатами шостої Нобелівської премії стали усі його учасники. Роман Свирида, Назар Мідріган, Богдан Рябунець. Інформаційна програма «День».